Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? одинадцяте грудня. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Києві відбулася подія, яка стала гучним символом ставлення Російської імперії до українського руху. Михайла Грушевського, видатного історика, академіка та одного з найвпливовіших українських інтелектуалів, заарештували за підозрою у зв'язках з австрійським урядом. Було достатньо лише початку Першої світової війни, щоб будь-які контакти з Галичиною, де активно розвивався український національний рух, оголосити державною зрадою. Грушевський був не просто вченим, він був автором фундаментальної історії України Руси, людиною, яка системно пояснювала, що українці – окремий народ з власною тисячолітньою традицією. Саме тому його арешт мав не лише політичний, а й символічний характер. Імперська влада прагнула показати будь-які прояви української самостійності, культурної чи політичної, будуть жорстко придушені. Після арешту Грушевського відправили до Симбірська, а згодом до Казані та Москви. Проте навіть у засланні він продовжував працювати, писати, формувати ідеї, які згодом стануть основою для української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Його не зламала ні цензура, ні тиск, ні ізоляція. Ця історія нагадує, інтелект і слово інколи лякають владу більше, ніж зброя. А як ви вважаєте, чому саме постаті науковців та мислителів так часто стають об'єктами переслідувань у часи політичних криз? одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятого року Київ, який тоді входив до складу Російської імперії, став ареною значних соціальних заворушень. Повстання робітників, що виникли через погіршення умов праці і невдоволення політичною системою, призвело до створення Шулявської республіки, самоврядного утворення, яке стало символом боротьби за права трудящих. Робітники об'єдналися, щоб вимагати справедливості, що дало їм змогу організувати свої власні комітети і навіть встановити контроль над деякими районами міста. Ці події відображали широкий контекст революційних настроїв, які охопили всю імперію. Повстання в Києві стало важливим моментом, який надихнув робітників і селян по всій країні на активні дії. У цей час влада намагалася придушити протести, проте зростання народної свідомості і солідарності лише посилювало рух. Хоча Шулявська республіка проіснувала недовго, її поява продемонструвала, що трудящі можуть організуватися і впливати на політичну ситуацію. тисяча дев'ятсот тридцять першого року світ став свідком важливої зміни у політичному ландшафті британської співдружності з ухваленням Вестмінстерського статуту. Цей статут надав повну законодавчу незалежність таким країнам, як Канада, Австралія, Нова Зеландія, Південна Африка та Ірландія. Це був крок до реального самовизначення цих націй, що дало їм змогу розвивати свої власні закони і політику без втручання Великої Британії.
Статут був результатом змін, що відбулися у світі після Першої світової війни, коли колоніальні імперії почали переосмислювати свої відносини із залежними територіями. Країни-учасниці отримали можливість самостійно ухвалювати рішення і формувати свої власні уряди, що значно зміцнило їхній суверенітет і забезпечило більш справедливий розподіл влади. Вестмінстерський статут став основою для подальшого розвитку незалежності багатьох країн. Він поклав початок новому етапу у відносинах між Великою Британією та її домініонами. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року світ став свідком доленосної події, коли Німеччина та Італія оголосили війну Сполученим Штатам Америки. Цей крок став прямою відповіддю на нещодавні дії С Ш А, які після нападу на Перл-Гарбор вступили в конфлікт на боці союзників. Німеччина під керівництвом Адольфа Гітлера вважала, що С Ш А становлять серйозну загрозу для своїх амбіцій у Європі, і ця заява про війну стала логічним кроком у їхньому стратегічному плануванні. Італія, на той момент союзник Німеччини, також бачила у С Ш А противника, який перешкоджав їхній експансії в Африці та на Балканах. Оголошення війни підштовхнуло С Ш А до активних дій на фронті, що призвело до значних змін у перебігу Другої світової війни. Цей день став важливим моментом не тільки для С Ш А, а й для всієї світової історії. Вступ Сполучених Штатів у конфлікт став поворотним пунктом, який визначив майбутнє багатьох націй. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот першого року відбулася знакова подія в історії телекомунікацій. Гульєльмо Марконі успішно прийняв перший трансатлантичний радіосигнал. Команда Марконі відправляла сигнали з Корнуолла, Англія, а він сам перебував у Ньюфаундленді, Канада, де за допомогою свого обладнання прийняв сигнал, що пройшов понад три тисячі кілометрів через Атлантичний океан. Цей експеримент став революцією у галузі зв'язку та ознаменував початок нової ери бездротових технологій. Сигнал, що складався з трьох точок, це буква С в азбуці Морзе, довів, що передача інформації на величезній відстані можлива без використання дротів. Це відкриття радикально змінило підхід до комунікацій, дозволивши людям миттєво обмінюватися даними між континентами. Успіх Марконі надихнув безліч вчених і винахідників на подальші розробки у галузі радіозв'язку, ставши каталізатором появи технологій, які ми використовуємо і сьогодні. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року світ став свідком одного з найгучніших пограбувань в історії С Ш А – пограбування авіакомпанії Lufthansa, яке сталося в аеропорту імені Кеннеді. У ніч з одинадцятого на дванадцяте грудня група грабіжників, використовуючи ретельно продуманий план, викрала близько шести мільйонів доларів готівкою і коштовностями, що зробило це пограбування однією з найбільших крадіжок в історії.
Злочинці прибули на чорному фургоні «Форд», ретельно підготувавшись до операції. Вони були в масках, щоб приховати свої обличчя, і використовували підроблені посвідчення особи для отримання доступу до вантажного терміналу. Грабіжники знали розклад надходження грошей і скористалися недоліками в охороні, підійшовши до терміналу, де зберігалися гроші. За допомогою зброї вони змусили охоронців і співробітників авіакомпанії лягти на підлогу, поки вони завантажували сумки з готівкою і цінностями у свій автомобіль. Суми, викрадені внаслідок пограбування, були колосальними, і дії злочинців були продумані до дрібниць. Поліція почала розслідування, яке привернуло увагу громадськості та ЗМІ, ставши об'єктом безлічі спекуляцій і обговорень. Пограбування також стало натхненням для створення фільмів і книг, включно з культовим фільмом «Славні хлопці», який наочно демонструє деталі цієї події. Незважаючи на високий рівень планування, багато хто з учасників цього злочину в кінцевому підсумку був заарештований, але більшу частину вкрадених коштів так і не було знайдено. Внаслідок цього пограбування посилилася увага до питань безпеки в аеропортах і в авіаційній індустрії загалом. одинадцятого грудня відзначається Міжнародний день танго – свято, яке пов'язує культури і народи через музику і танець. Танго виникло наприкінці дев'ятнадцятого століття в Аргентині і уругвайських передмістях, а потім поширилось по всьому світу, ставши символом пристрасті та емоцій. Цей танець об'єднує людей різного віку та національностей, створюючи атмосферу єдності та співпраці. Святкування Міжнародного дня танго дає можливість людям зануритися у цю красиву культуру, навчитися танцювати і зрозуміти її значення. Танго – це не просто танець, це мистецтво, яке розповідає історії, передає почуття і традиції. Цього дня проводять фестивалі, майстер-класи та виступи, які дають змогу всім охочим насолодитися атмосферою танцю і музики. А ви вмієте танцювати танго?